Вітаю, нині понеділок. Я зранку розгрузився. Получив смс-ку, їду на загрузку. Їду на загрузку в порт. Порт — це якраз там, де переправа в Англію. В Англію я, звісно, їхати не можу, бо українці потребують візи. Але в порт можу на загрузку. Тут по дорозі роблять дорогу, я вирішив якраз трохи познімати, бо раніше якби не було часу. Постараюся трохи зняти і ту, той цілий порт. Як вийде, то вже так вийде. Наразі, вон, бачите, фура самосвал скидує асфальт. Зробили, коротше, пробку. Бо та хрень виїхала на пів метра на дорогу і все, і вже ніяк не проїхати. Так, поки що постараюсь розказати вам про карту побиту. Звучать далі питання про, по карту побиту. Розказую. Зробити її можна лівим путем, можна просто якби купити. Але робити я того не раджу, тому що то незаконно і, соответственно, можете з тим попасти. А нормальний спосіб — це просто встроїтись на нормально, знайти роботу, ну, приїжджаєте по робочій візі, получаєте, ну, встроїтесь на нормальну роботу. І на тій роботі вже з працедавцем говорите. Якщо його устраює ваша робота, він согласиться вам зробити ту карту. Тоді він просто мусить попитатися. Є така фігня уженд справ цудзоземців. Думаю, ви розумієте, що то мається на увазі. Уженд — це по-їхньому так називається люба установа. Чи там міська рада, чи там, ну, що-небудь, там, де права видають. То все уженд. Вот. Типа як управління, щось такого варіанту. Вот. І він, щоб він туди пішов, і там йому скажуть, що йому треба зробити, щоб вам дали ту карту побиту. Вот. Оце самий реальний, самий нормальний варіант. Далі, якщо ви думаєте, що ви просто получите ту карту побиту для того, щоб просто кататися туди-сюди, то це не так.
Тому що це робити не можна. Елементарно тому, що якщо вас раз перевірять, вам буде капець. Є такі люди, що їздять, не кажу, що немає. Але є прикол такий, що людина, яка їздить вже давно по Європі чи там по Польщі, має файну історію віз, тобто відкривають його паспорт, в нього там прикольні печатки, в нього отак в мене є паспорт старий, от зараз я роблю новий, в мене в паспорті вже немає місця, де поставити печатку, тобто в мене купа польських печаток. Так само я добре з ними говорю по-польськи, з погранцями.
Wjedź na rondo.
Це зовсім, ну, це одна штука.
Skręć w drugi zjazd.
Ну, коли ви перший раз приїжджаєте, тобто ви, от більшість з вас, хто цікавиться тою картою побиту, ви ще ні разу навіть в Польщі не були. Тобто, звісно, ви не знаєте зовсім мови, і вас вже інтересує, ну, не зовсім то, що би мало інтересувати.
Skręć w drugi zjazd.
Вас має інтересувати перше, щоб ви приїхали туди, строїлись на якусь роботу і вчепилися за ту роботу, щоб ви вже там робили стабільно, мали документи.
Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Далі вже можна думати про карту побиту, розумієте? Ну зараз, наразі вам нема що думати про ту карту побиту, тому що у вас варіант тільки наліво її купляти. А це не дуже дешево, по-перше. Тим більше я вам поясню далі. Значить, якщо ви її купляєте, тобто у вас якась ліва фірма оформляє на свою роботу, подає вам на карту побиту. Далі. Та карта побиту, це значить, вона дійсна до того часу, поки ви працюєте, по суті, якщо так брати по закону. Значить, щоб у вас не було ніяких проблем, ви мусите кожен місяць платити за себе податки і страховку, тому що працедавець, очевидно, ну, відомо, що він за вас платити не буде, тому що ви в нього не працюєте, що він буде за вас платити. Соответственно, платити вам треба самим. Якщо так робити, то я думаю, що вам це вигідно не буде. Ліпше тоді робити візу собі і їздити півроку по візі спокійно. Тому що це зовсім не буде дешево, якщо будете платити за себе податки і страховку. Далі, якщо ви робите на офіційній роботі, то вас ті податки і страховку і так, і так платять. Тоді ви вже собі робите ту карту побиту. Я знаю багатьох людей, які їздять руками і не роблять тої карти побиту. Я теж їздив, перший раз я поїхав в Польщу десь у дві тисячі восьмому або дві тисячі дев'ятому році. І досить я часто їздив туди-сюди, і от останні роки я вже живу в Польщі. І аж тоді, коли я почав жити в Польщі, аж тоді я собі почав робити ту карту побиту. Тобто її вигідно робити тільки тому, хто сидить весь час в Польщі. Якщо ви хочете їздити туди-сюди, то ліпше робити візу. Це дешевше вийде, якщо ви їздите, тому що автоматично ви не будете сидіти на одній тій самій роботі, і воно вам нафіг не потрібно. Будете міняти роботу, то по закону треба міняти і карту побиту. Тільки ви змінили роботу, ви маєте місяць, щоб подати на нову карту побиту і отримати від нової роботи. А це знов бабки, це знов треба цілий місяць туди ходити і ще три місяці чекати на ту карту побиту.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
І то не факт, що три. Я чекав, наприклад, дев'ять останній раз. От. Тому я думаю, що за більшості ви заскоро про це думаєте.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Тому, як би, наразі, я думаю, вам все-таки треба шукати роботу.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
А тоді вже, якщо шеф вас оформить офіційно, ви будете, будете там хотіти такої там сидіти, тоді вже можете робити собі ту карту побиту, він вам то поможе зробити. Просто кажу, сам процес вам розказувати це дуже довго, як вона робиться, і, і безполезно. Тому що я вам пояснюю, по грошах, якщо ви тільки їдете в Польщу, ну то забудьте про це, тому що то, ну, це, це нормальна каса, їй треба віддати місяць, а може і навіть і два получиться місяць, то, що ви заробляєте, треба від, в Польщі треба віддати. То, що залежить, де ви робите, що ви заробляєте. Тому думаю, що наразі не стоїть вам про то думати. Вот. І якщо ви будете мати, кажу, ту офіційну роботу, то той шеф в більшості випадків він вам всі папери все зробить. Вам тільки прийдеться туди поїхати, самому постояти в черзі, здати ті папери, бо там треба буде здати відбитки пальців. І вас мусять бачити в очі, ви мусите підписатися там і все. Але всі бумажки в більшості на першу карту побиту шеф вам зробить сам. Вже коли другий раз продовжувати, вже треба, треба йти в податкову брати, що ви не маєте там ніяких боргів, тобто там якось воно називається, не пам'ятаю як точно, але о незаліглості податку. Типа, що ви не маєте боргів по податках. Вот. Що там ще такого варіанту? Не пам'ятаю, що там таких ще. Ну, нюансів там таких, щоб дуже серйозних немає, є тільки нюанси по закону. Кажу, місяць часу, якщо ви міняєте роботу, ви мусите цей. Соответственно, якщо ви поїдете в Польщу на місяць, на два, вам треба три місяці, тільки це мінімум, чекати, щоб їй видали ту карту, після того, як ви її подасте. Поки ви подасте, це купа часу, тому що ви мусите поробити, походити, повзнавати. По общому, по общому ви вже стратили купу часу, місяць мінімум, і це вже маєте чотири місяці.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Якщо ви їдете в Польщу на якийсь місяць, два, і думаєте, що ви поїдете додому, потім вернетеся, то вам просто не стоїть робити тої карти, бо кажемо, ви підете на нову роботу, вам прийдеться переробляти. Вот. Точно так само, як зробити ліву. Якщо у вас чистий паспорт, у вас немає ніяких печаток, ви не говорите по-польськи, соответственно, ви не розумієте польської мови, ви приїдете з картою побитою на границю тою купленою, вас будуть во всі щелі. І перевіряти точно так же само. І, соответственно, по-любому знайдуть, що та карта куплена. Тому що ви дуб дерево, приїхали в Польщу, в яку є і так купа працівників з мовою, які безробітні. І тут ви такі собі приїхали, і вже маєте карту побиту, і вже собі їздите туди-сюди. Ще не встигли її отримати, а ви вже там третій раз пересікаєте кордон. Вас зразу хапнуть за, за ноги, блін, і будуть шманати і перевіряти все. І все одно знайдуть. Бо то не так проблемно знайти, як ви собі думаєте. Тому не варто. Знайдіть роботу і зробіть нормальну карту. Хочете потім собі шукати іншу роботу, шукайте, за той час ви знаєте і будете вже знати всі нюанси, в Польщі побачите на місці і все вам розкажуть ближе к суті. Але наразі шукайте нормальну роботу. Не починайте з карти, а починайте з роботи все-таки. Вот.
Так, під'їду ближче порту, запишу ще щось. Якийсь цікавий міст. Не знаю, що то за міст, але вирішив я трохи зняти.
Wjedź na rondo za ponad półtora kilometra.
Якийсь такий міст серйозний. То вже переїзд кудись. Ближче в порти чи, чи що, не знаю, але щось на то похоже. Якийсь досить прикольний гарний місточок. Спробуємо зняти, що робиться по боках. Але тут немає ніякого озера, як бачите. Ні. Іде просто як підйом. Куди той підйом веде, не знаю. Але є підйом. І тут такий крутий підйом. А вон же якийсь корабель, я бачу. Стоїть, є така та річка. І підйом дуже високий. Я так розумію, що розвідний міст. Хоча, в принципі, навряд ли, бо був би якийсь шлагбаум і знак оклику, і світофор. Ну, щось мусило бути. Вот, але нічого такого не було. Ну, але міст реально височезний. Реально їду так серйозно вверх. Дивіться ще раз в бік. Кораблік, а я все вверх і вверх. Це я вже під'їжджаю до границі з Англією, в принципі. Тут пише, що круглодобові ці відео знімають камери. Ще раз показую вам висоту. Так, то якась якась затока, річка якась є. Не знаю, що це. Не, ну явно, що це затока з цього Атлантичного океану, але що вона тут конкретно, що за річка, чи що, як воно тут називається, я не знаю. Вот. Вже не так далеко, в принципі, сорок кілометрів туди, куди мені конкретно треба. Тому зараз будемо ставати далі на паузу. Під'їду ближче, буду знімати ще раз.